Друзі, ще не минув рік, як я почав активно розвивати цей канал. Назвав його «Скажи життю так» по одноіменній книжці Віктора Франкла, яка ще називається про психолога, психолог, який пройшов концтабір, концтабір Аушвіцу. І з багатьох порад, які він дає, ненав'язливо дає, розказує про свій досвід. А знаєте, поради краще розказувати зі свого досвіду. Не казати, ну, зроби так і зроби сяк, а розказати так, мені допомогло це. І одна з речей, які він розповів, допомогла йому вижити, бо він сказав, що пережити весь цей жах, все це, все це приниження, яке було з ним в концтаборі. Він був одним з провідних психологів в місті Вена, але він був євреєм, тому його помістили в концтабір. Так ось, одне, одне із занять, яке дуже допомагало йому перебороти стрес, це було спостерігання за чимось красивим. Буквально позавчора, тринадцятого грудня, Росія балістичними ракетами обстріляла Київ, і одна з них впала біля будинку моєї мами. Ми з родиною, у мене шестеро дітей, зараз знаходимося в Польщі. Не можу я відразу виїхати до мами. Ніколи з початку війни, а може і всьому, всьому житті не було в мене такого серйозного стресу, хоча, ну, дуже різні ситуації переживав в житті. Виховую двох дітей з інвалідністю, один із них в такому достатньо тяжкому стані. Ви можете його звуки почути інколи е, цей, за кадром. А, ну, дуже, да, тяжко якось я пережив. Таке було враження, начебто сам сатана схопив мене за серце. А, вперше в житті пив заспокійливо, заспокійливі ліки. Ну, а сьогодні вирішив, поки там дружина ходить по магазинам, по закупкам, трошки помандрувати, подивитися на цікаву Польщу. Ми тут в провінції, дуже маленьке таке провінційне містечко, і знайшов таку от будинку, будинок по, по ось такій от, по такому от куполу. І ось цікава така табличка. Ars longa vita brevis.
Chrome допоміг, Google Chrome допоміг мені перевести. На українську переводиться найкращим чином таким чином так. Значить, життя коротке, Vita brevis, мистецтво вічне. Це був будинок, в якому е, працювали майстри. Збудований він був в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Там вон фрески є під дахом, вже трошки темно, не видно. Зараз тут дитячий садочок. Ось така скульптура, там є табличка, ем, коротка історія. Ну, що особливе, а, до речі, організували це люди з, зі Львова. Коли Львов ще був територією Другої Речі Посполіта. Зараз третя, а то була друга. І а, що особливе, що цікаве, вам хочу розказати взагалі про Польщу, про а, країни а, католицькі. Бо я вже розповідав, одна із відмінностей католиків, наприклад, від православних, а це домінуюча, домінуючі релігії, релігії в цих краях, що а католики, ну, не вважають чимось гріховним в своїх храмах ставити скульптури. Православні вважають, що це ідолопоклонство, друга заповідь Мойсеєва. Ну, а католики кажуть, ну, ну, типа, нічого, все нормально. Типа, ми не їм поклоняємося, це тільки образи, ну, я не знаю, щось таким чином вгадую. А, ну, і завдяки е, такому уявленню дуже різне відношення і до храмів, і до різних, до різного мистецтва в, в Західній Європі і в Україні. Тому, в принципі, різних шедеврів можна тут побачити набагато більше. Трошки допомагає мені все це спостерігання рефлексувати, розслабитись. Трошки вже себе спокійніше відчуваю. І робимо все заради перемоги. Заради перемоги своєї особистої і нашої улюбленої України.